Це безпосередньо. У нас таке, я там е, в куточках робила поміточки. Алло, Ігор Ярославович, підійди, будь ласка, сюди.
А чому ви всі заяви не приймаєте?
Міськвиконком опрацьовує листи і кореспонденцію, яка є кореспонденцією міського голови, його заступника і секретаря міської ради. Перс- Персональні звернення до начальників управління.
Угу. Ага.
А Ігор зібрався сьогодні тут і ставить як виняток.
Відміточку завтра позвонять і скажемо, який номер у нас звернення. Ми не надаємо відмітку. Це не звернення громадянина, на яке ми ставимо відмітку.
Так, оце мені копію зняти і принести, так?
Мені необхідно, що, що його прийнято.
Да?
Завтра позвоните, ми вам скажемо, який
Ні, нічого не
Сьогодні. Я
номер.
неси, їх п'ять штук. Я тоді не зберегу
принесла заяву сьогодні, значить, заява
Добре, ми її
Ну, я одну, те, що на
повинна бути.
зареєструємо відповідним чином.
міського голову, мені остальні
Мені необхідно.
Вона не реєструється в момент подання.
мені копію давай, я зніму буду зараз на.
Мені необхідно, я не прошу реєстраційний номер, я прошу, що її прийнято сьогодні.
П'ять, сім, сім, раз.
Ще раз кажу, вам потрібно реєстраційний номер. У нас є таке поняття реєстраційний номер.
Мені не потрібно. Я вам ще раз кажу, послухайте мене, будь ласка, ви не путайте два різних поняття.
Я не путаю.
По-перше, мені потрібна просто відмітка про те, що була заява.
Реєстраційний номер. Отметка про прийняття.
Не, не передбачено.
Не передбачено.
Мені необхідна не реєстраційна відмітка номер. Мені необхідно відмітку, що ви його прийняли. Просто прийнято і дату, і підпис.
Не передбачено.
Все. Чим не передбачено?
Інструкція, типовою інструкцією з діловодства, затвердженою Кабінетом міністрів України.
Яким саме положенням не передбачено?
Постанова Кабінету міністрів України.
Наскільки я знаю, дане, дане положення, дане положення передбачає відмітку.
Типове положення.
Чому тоді, в мене питання виникає, чому тоді в суді?
Звернення громадян. Звернення громадян має, тому що там звертаються громадяни. І судиться.
А народний депутат – це не громадянин.
Він діє по закону як народний депутат.
Це
Це зовсім інше.
від влади, да.
Він влада, він представник влади.
А потім я завтра до вас прийду, а ви скажете, що відміток немає.
Ні, такого бути не може в жодному чині.
Та ну.
Ви завтра можете зателефонувати.
Надсилайте рекомендованим, да, з повідомленням.
Якщо ви хочете уточнити, є рекомендоване, є рекомендоване з повідомлення, є заказне. Ви прекрасно розумієте, яким чином діється в такому випадку.
Мені необхідна відмітка про прийняття.
Завтра ми вам повідомимо, який номер реєстраційний.
Мені не необ... Я вас питаю не номер реєстраційний, я питаю вас відмітку про прийняття. Це дві різні речі.
Не передбачено регламентом і типовою інструкцією з діловодства, затвердженою постановою Кабінету, типова інструкція є, не передбачає.
Яким регламентом? Типову інструкцію, типова інструкція передбачає.
Ну покажіть мені тоді, будь ласка, можливо, я мало знаю.
Передбачає. Да покажіть мені, що вона не передбачає.
Ви сказали, що я
Зараз, зараз я принесу, покажу.
Це заборонена являється відмітка про прийняття. Вона заборонена?
немає в такому положенні про проставлення відмітки про прийняття. Якщо ви хочете мати відмітку,
В якому випадку вона не ставиться?
В будь-якому.
В будь-якому. А чого ж тоді ви заявляєте про те, що якщо приходить зай...
Будь-якому.
громадянин, простий громадянин з заявою, то вона ставиться?
Громадянин, будь ласка, сто тридцять сьомий кабінет.
шановна, ви слухайте, що вам кажуть. Кажуть, є звернення громадян, а є канцелярія.
Пишіть від себе, як от громадянки, здавайте в сто тридцять сьомий кабінет.
Будь ласка, я вам тут же поставлю відмітку штампик реєстраційний, де буде вказано. Це передбачено законом про звернення громадян.
Мені необхіден не реєстраційний штамп.
Ви надаєте офіційний папір від народного депутата, який діє.
Мені необхідна відмітка про прийняття.
Завтра вам буде номер Вхідної документації.
Я вас питаю не про номер вхідної документації. У вас...
Це вам і буде відмітка про прийняття.
Ні.
Так.
Відмітка про прийняття це, наприклад, ви здавали?
Воно не передбачено регламентом, не передбачено.
Воно не заборонено регламентом. Те, що я, я вимагаю у вас все в рамках закону.
Будь ласка, відмітки у вас не буде.
Те, що не заборонено, ви дозволите. Чому, на якій підставі?
Я сказав, є типова інструкція, затверджена постановою Кабінету міністрів. Будь ласка,
І
Девушка, будь ласка.
хочеться, вивчіть.
Поста- ви поставили відмітку?
Ні, ну ви ж бачите, як це мій керівник.
Мені викликати, мені дзвонити дежурному прокурору?
Рекомендованим листом з повідомленням. Це вам буде підтвердження про те, що виконавчий комітет Полтавської міської ради отримав е, звернення народного депутата України.
Листи дуже довго йдуть, ос- особливо кількість повідомлень.
Наймайте кур'єрську пошту.
А хто нам буде оплачувати? Нам гроші з людей здирати на оплату цих листів?
Ну чому ж з, з людей здирати?
А як?
Е, Народний депутат отримує кошти народні, народні кошти,
Народний депутат має ж, мабуть, якісь кошти. І отримує
Отримує
яким оплачує і
заробітну плату.
заробітну плату.
вашу роботу, і кореспонденцію.
А заробітна плата отримується з державного службовця чи
Все, Єлена Дмитрівна, ми показали, дякую.
Нам ні про що, ні, нам ні про що розмовляти.
Ми вам вичерпну інформацію надали.
Якісь питання є?
Є. Чому ви мені відмовляєте у прийнятті у
Абсолютно вам ніхто не відмовляє, просто не,
Є законодавство України, нормативні акти України, які або не передбачають, або забороняють вчиняти таку дію. Все зрозуміло. А є постанова.
там установа, там немає державного службовця.
Я розумію, що ви хочете доспоритися до абсурду, це ваше право. У вас ще є п'ятнадцять хвилин.
Це не абсурд. Чому? Я вам кажу про те, що народний депутат України це є посадовою особою.
Якщо ви не чули моїх пояснень, зверніться в свою юридичну службу, вам теж це саме розкажуть.
Так я вам ще раз кажу.
Я пропоную вам особисто і або особисто Капліну звернутися як громадянину.
не, не потрібно мені.
Тоді він отримає те, ту відміточку, яку вважає, ви хочете отримати. Тому що інша постанова Кабінету міністрів для громадян передбачає таку відмітку.
Там перед... для установи народний депутат України не являється установою і є державним службовцем.
Все, Олена Дмитрівна, до побачення.
Там якби було написано, що для держслужбовців там не передбачається, це було б воно.
Завтра отримаєте, ми вам завтра повідомимо
У вас,
Пряма вказівка.
номер реєстраційний.
ви,
А зараз ви за уші перетягаєте цю норму до діяльності народного.
ви по освіті хто?
Це не має різниці. В даному, в даному випадку це...
Е, ну, судячи по вашим словам, ви не маєте зовсім ніякої освіти.
А це зараз образа в мій, мою адресу.
Тобто у вас чому образа?
Тому що це образа. Ви не є кваліфікаційною комісією, яка може судити про
Якщо ви,
Олена Дмитрівна, ми
рівень мо- мо-
ви знаєте,
закінчили.
моєї освіти.
Е, вибачте, ми закінчили з вами розмову.
ви не знаєте,
Чому ви зараз мене
Інформацію.
ні, ще п'ятнадцять хвилин,
виганяєте?
Я вас, будь ласка, сидіть тут.
прис-, сидіть, будь ласка, у вас
Нема питань.
Представте.
є, є п'ятнадцять хвилин.
Будь ласка.